Всім привіт, мої дорогі друзі, ви на каналі habwotnews. В цьому відео ми розберемо оновлення 1.24.1, яке вже вийшло на загальне тестування. Подивимося, що нам завезуть в цьому оновленні. Не буду робити довгий вступ в відео, тому погнали. Розпочнемо відео з перерахунку всіх подій, які вже будуть в оновленні 1.24.1, а змін доволі багато. А саме, нові польські ПТ-САУ з тією самою механікою ближнього бою, де чим ближче ти до супротивника, тим більше в тебе шкода. Ребаланс техніки. Поки що завезли ребаланс суперконя, Фош Б, ПЗ-7 Кампанзер 10 рівня німець та Мінотавро італьянець новий барабан на 5 снарядів. Збалансування мап, таких як Перевал, Карелія, Копальні, Ель-Халуф і Застава. Оновлення для екіпажу 100% ефективність для постійного та зручного користування системою всіх екіпажів буде вдосконалена до 100%. Жодні операції чи штрафи не зменшать ефективність вашого екіпажу нижче цього рівня. Неочікувано, режим посмертя, той самий, який ще презентували десь на кінець 2022 року, потім відмінили зі словами «не змогли реалізувати». І зараз, у 2024 році, все ж таки змогли реалізувати та навіть ввести в гру в оновлення 1.24.1. Заключний сезон натиску 2023-24. Також все скоро можна буде забрати того самого Харікейна, на який ви потіли весь цей час, всі три сезони. Ну, поки що два, буде третій. Додавання кнопки «Знайти гравця для гри в сталевому мисливці» те ж саме, як і пошук гравців у випадковий бій. І заключна зміна цього оновлення – це переробка бойового походу. Тепер зовнішній вид бойових походів буде змінено, і ви зможете отримати Каро 45 тонн на халяву 10 рівня. При умові того, що у вас активний клан, і він може виконувати бойові задачі походу. Почнемо по порядку. Нові польські ПТ-САУ. З оновленням 1.24.1 в гру вже будуть додані нові гілки ПТ-САУ Польщі з новою механікою ближнього бою, де чим ближче ти до супротивника, тим більше в тебе шкода. А зараз послідовність з 5 по 10 рівень у вас на екрані будуть показані всі прокачувані танки, всі гілки, і почнемо. Перша машина гілки – це СДП-40, задумка на 5 рівні. Далі йдуть СДП-44 Бурза 6 рівень і СДП-57 Говіка 7 рівня. Звісно, це танки пісочного рівня, але саме з них починається вся гілка. Далі цікавіше. Представники техніки вищого рівня, в яких вже, до речі, є ця нова механіка з перемінною шкодою від відстані до ворога, тож ось їх назви та зовнішній вигляд. СДП-58 Кілана 8 рівня, СДП-60 Гонкевича 9 рівня і топ-гілка НС-70 Блискавиця, яка вже має цю механіку, як і її молодші браття та сестри по цеху від 8 рівня. Та плюсом до цієї механіки з відстанню Wargaming дала цій гілці найшвидший снаряд в грі. Стандартний снаряд СДП-60 Гонкевича і НС-70 Блискавиці летітиме зі швидкістю 1700 метрів на секунду. Але нам від цієї великої швидкості польоту снаряда не дуже багато толку, тому що ми з кущів повоювати не можемо, бо шкода з пострілу буде дуже мала. Тому ми вимушені грати з другої лінії, де снаряд і так швидко долітає до цілі, але рекорд швидкості ці ПТшки побили, бо спеціальний снаряд дев'ятки та десятки нової гілки сягатиме щонайменше 2000 метрів на секунду. Це не те, щоб лазер, це вже зірка смерті. І, до речі, звук у цих ПТ не дуже хороший і не дуже цікавий, тому що він схожий, ніби я з якоїсь СТшки стріляю. Тепер ребаланс техніки. Всі боялися, що суперконя та Мінотавра дуже сильно занерфлять, але ні, їх понерфили, на моє здивування, доволі слабко. Коню не прибрали його імбову башню, а тільки трошки зменшили швидкість перезаряджання на 0,10 та зрізали запас міцності на 100 хп. Щось це не виглядає як нерф заради нерфу. Нерф Мінотавру теж якийсь, так сказати, поверхневий. На 70 мм зрізали бронювання передніх лючків до 180 мм, але їх ще треба вицілити. Міцність на 100 хп зрізали, розкид при повороті нерфанули на 0,15, але навпаки апнули розкид при русі до 0,15. Швидкість польоту кумулятиву знижено до 950 метрів. Так, вже менш комфортні, але нагадаю, це не кущова ПТ-САУ, а штурмова, тому в ближньому бою ви не помітите різниці і апнули рухливість, до речі, на 13,5 кінських сил на тонну та покращили швидкість повороту корпусу аж на 6 градусів і тепер стало 30 градусів. Тепер затронемо ап ПЗ-7 та ФОШ-Б. Якщо ПЗ-7 дуже був потрібен ап, то ФОШу він був не дуже потрібен, але їх апнули. І так, для ПЗ-7 покращили розкид на 100 метрів до 0,33, час зведення до 2,3 секунд, пробій снаряду теж апнули 276 мм на стандартних снарядах та 325 мм на голодових снарядах. По гарматі він стане однозначно комфортніше, але яка може бути комфортність, якщо на сьогоднішній день в нього для тяжів 10 рівня в башні немає броні? Про ПТ взагалі мовчу, хоч і йому, як WarGaming каже, зашили слабкі зони в масці гармати, щоб зробити його схожим на ВК-7201К за глобальну мапу, то трохи апнули двигун до 1350 кінських сил. Йдемо далі. Фош Б. Максимальний задній хід покращено до 17 км на годину. Питома потужність покращена аж на 4,2 кінської сили до 22 кінських сил на тонну. Тобто розганятися він буде набагато швидше, ніж раніше. Час зведення стандартний був у нас 2,21 секунду та апнули до 2,1 секунди. Розкид на 100 метрів в русі та повороті корпусу було апнуто до 0,13. Фош після апу стане ще цікавішою бричкою, хоч він апа і не просив. WarGaming переробив 5 мап для випадкових боїв, щоб, як вони кажуть, зробити їх зручнішими, ніж будь-коли.
На мапах.
Перевал зазнав значних змін, з інших локацій отримав незначні балансні правки. Зараз подивимося, що змінилося. Перевал. Змінено дизайн нижньої бази, щоб усунути переваги над верхньою базою. Тобто, як бачимо, повністю скосили рослинність біля обриву. А це означає, що під час зливу тактику засісти в кущах та чекати, поки хтось не приїде, вже не вийде. На напрямку важких танків зі сторони верхнього респу буде змінено положення скелі. Також заблоковано позиції в квадраті Е6, яка забезпечувала північній базі лінії вогню до льодовика. Змінено висоту пагорбів у квадратах Е3 та G5, щоб забезпечити рівні можливості для обох команд. Карелія. Додано та поліпшено позиції для ПТ-САУ біля бази верхньої команди. Скориговано ключові позиції у квадратах B4 та C5. Ускладнено вогонь із позицій ПТ-САУ біля нижньої бази для нижньої команди вирівняно під'їзд до пагорба з боку болота. Копальні. Прибрано більшу частину рослинності у квадраті С9, щоб позбавити нижню базу значної переваги. Тобто, приїхавши туди, як і раніше, настрілювати в борт по тяжах без підсвіту буде проблематично. Для верхньої бази поліпшили лінію вогню з полиці в квадратах А4, А5. Це поки що все. Ель-Халуф. У квадраті С2 видалено кущ, який перешкоджав стрільбі з важкої техніки. Застава. Збільшено рослинність у районі G7, щоб поліпшити місцевість для легких машин. Додано нове каміння і змінено рельєф для більш безпечних позицій у квадраті G7, G8. Переміщено рослинність для поліпшення ігрового процесу на легкій техніці. Далі на черзі оновлення для екіпажу. Wargaming продовжує вдосконалювати систему навичок екіпажу. Для простішого та зручнішого користування системою всі екіпажі буде вдосконалено до 100%. Жодні операції чи штрафи не зменшать ефективність вашого екіпажу нижче цього рівня. Відтепер у казармі ми знайдемо нову кнопку, яка дозволяє видаляти всіх танкістів, в яких менше 100% досвіду, для першої навички. Також ми зможемо отримати компенсацію за їх досвід у вигляді навчальних матеріалів. Дуже співчуваю тим людям, які взяли просто повидаляли екіпажів, не дочекавшися цієї функції. Ви втратили дуже багато. Крім того, завезуть такі фічі: перейменування рівня володіння основною спеціальністю на ефективність екіпажу. Буде впроваджено штраф до ефективності навичок за перенавчання задарма чи за срібло, який з отриманням досвіду поступово зменшуватиметься. Забезпечуть бонуси на перенавчання для новачків. Плюс навіть дадуть можливість змінити кваліфікацію танкіста за допомогою перенавчання за срібло. З екіпажем все. Проходимо до режиму посмертя, який доволі дуже цікавий. Неочікувано, але все ж в оновленні 1.24.1 додадуть той самий режим посмертя, який нам презентували ще десь наприкінці 2022 року. Потім відмінили і словом не змогли реалізувати. І зараз у 2024 році все ж таки змогли це реалізувати та навіть увели в гру в оновлення 1.24.1. Режим посмертя буде складатися з двох незалежних аспектів. Остання мить надає подробиці про постріл, яким знищено машину, стеження за боєм. Удосконалена версія вільної камери, яку ви вже знаєте з лінії фронту, вона буде доступна лише в незмагальному режимі. Остання мить має детальовану і спрощену версію, що дозволяє влаштувати обсяг інформації, яку ви отримуватимете. Простими словами, цей режим міг як в кіно показати нашу смерть, коли ми вже померли, і показали, куди нас пробили при смерті. Це той самий мод на перегляд влучань по ворогу і по Тобі в ангарі. І там було вже видно купа відкруток та підкруток. А тут офіційна версія від Wargaming буде в реальному часі в бою показувати, куди при смерті вас пробили та вбили. Тепер таких випадків буде дуже багато, де буде видно, кому відкрутив ВБР, а кому ні. Ви гратимете ліпше, коли зрозумієте, де знаходиться супротивник, який снаряд застосував, якою була його траєкторія і як той пробив вашу машину. Тобто зараз на супертесті і в загальному введеться це також в рандом, ми зможемо це наглядати і бачити, що відбувається, куди і як вас пробили. Тепер заключний сезон натиску 23-24 рік. Вже треба готуватися до заключного сезону натиску, який розпочнеться в день виходу оновлення 1.24.1. До речі, напиши в коментарі, коли виходить на основні сервера оновлення 1.24.1. Приготуйтеся до останніх подій року Пегаса в заключному сезоні натиску 2023-2024. Після його закінчення ми матимемо змогу на річну нагороду, яка може містити середній танк 10 рівня Hurricane, особливу варіацію КС-63 з унікальним виглядом і ексклюзивним екіпажем. Також сезон нефритового Пегаса принесе з собою нове вдосконалене обладнання, експериментальний приціл. Його можна буде вперше придбати в грі, коли досягнете рангу бронза. Тепер влучність гриля 15 можна покращити ще сильніше, ніж 0,24, десь приблизно до 0,22,5. Тренувальні кімнати з мапами натиску будуть додані в гру, щоб ми могли відточити тактики для турнірів. Нові нагородні елементи зовнішнього вигляду ексклюзивно з крутими камуфляжами та написами. Крім того, ми зароблятимемо більше базових очок рейтингу наразі залізо за своїм досягненням. Ба більше, знову кількість очок рейтингу, які втрачаються на рангах залізо та бронза, зменшиться, що робить просування рангами менш складними. Сталевий мисливець. Основне оновлення поліпшить взводний функціонал, знайти бойового товариша стане простіше. Просто натисніть кнопку, і вам запропонують іншого гравця, що шукатиме взвод. Крім того, у режимі з'явиться функція голосової активації зв'язку, завдяки якій буде зручніше спілкуватися і разом вступати в наступний бій. Нарешті ви зможете додати випадкового напарника до взводу та до постійного взводу. І остання новина – це переробка бойового походу. Кланова активність, бойовий похід зазнає значних змін, що варто очікувати. Щоденні кланові завдання. Тепер вони називаються завданнями походу. Три бойові завдання. Щодня для виконання доступні три завдання. Послідовне виконання – це завдання необхідно виконувати одне за одним. Тобто зараз можу вам розповісти, які ж там будуть завдання, для того, щоб ви розуміли, що потрібно робити. Тому що коли я зайшов і почитав ці завдання, і це тільки на першому рівні, я дуже здивувався. Перше. Нанести або забезпечити нанесення 2200 одиниць шкоди за бій або перемогти в составі отряда. Тобто ви маєте бути взводом для того, щоб виконати це завдання, або в соло зробити 2200 демеджу. Наступне завдання – це заробити 1450 чистого досвіду за бій в составі взводу або перемогти у составі отряду. Третє завдання – Це у нас нанести або забезпечити нанесення 5500 одиниць шкоди за бій в составі взводу або перемогти в составі взводу. Тобто ви розумієте, що тут завдання не такі прості, як казали, що там просто катаєш і виконуєш ці завдання. Ні, потрібно тут робити все те, що вас просять, і тоді ви тільки зможете виграти. Тепер треба шукати собі другу людину для взводу, бо для двох останніх завдань треба брати участь у складі взводу або в загону з учасником клану. Але судячи з того, яке перше завдання, я так зрозумію, що це тільки не останні два завдання потрібно катати взводом, а майже всі завдання потрібно грати взводом. Самостійне отримання нагород. Винагороди ви зможете отримати за виконані завдання, і їх потрібно буде забирати вручну. Нагороди: промисловий ресурс для клану, очки походу, нова кланова валюта і найцікавіше, заради чого взагалі треба збирати ці очки походу. А заради того, щоб безкоштовно забрати танк 10 рівня Каро 45 тонн в 3D стилі Прозерпіна. А щоб його забрати, треба відкривати регіони за очки походу на мапі. Ще приємнішим бонусом за кожний відкритий регіон ми будемо отримувати винагороди у вигляді ігрового майна, срібло, експериментальне обладнання, компоненти до нього, резерви, стилі, дні преміум аккаунту і тому подібне. На цьому в мене все. Об'єм відео та інформації величезний і зрозуміло, що і готувалася ця інформація для озвучення теж не швидко. Тому не поскупися, постав вподобайку, щоб підтримати мене, напиши в коментарях, як тобі відео, та підпишись на канал. Знизу є червона кнопка «Підписник». Підпишися, не пожалкуєш. Тут купа цікавого від огляду новин, режимів, апів, нерфів, до стрімів кожного дня 21:00. Бажаю щастя, здоров'я вам та вашим рідним і спокійного та тихого неба. Слава Україні! Героям слава!